Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Ми почали писати цей сюжет фактично одразу після епічної перемоги Олександра Усика. Перемоги, яка хоча б на декілька годин відволікла від трешака, що коїться довкола. Перемоги, яка дозволяє пишатися країною. Нарешті перемоги, яка була потрібна тут і зараз не лише Олександру, а й усій Україні.
116 против 112. Украинский боксер Александр Усик побил цыганского короля.
But it really was a phenomenal night, and Usyk walked out victorious again.
Що тут скажеш? Ця тема увійде в історію, і тут без жодних перебільшень. Топ-новина у всіх ЗМІ, рекордні перегляди, фантастичні гонорари бійцям. Тобто мало що може популяризувати Україну у світі краще за такі поєдинки.
And what a scene, what a fight in Riyadh.
Какое шоу, какой бой в Рияде! Но именно рука Александра Усика была поднята в конце.
But it was Alexander Usyk whose hand was raised at the end, and he's done it again.
Он сделал это снова.
І варто віддати належне Усіку, як би хто не ставився до нього раніше. Не можна вдавати, що спорт поза політикою, коли твоя країна стікає кров'ю, коли щодня гинуть діти, коли в полоні катують і морять голодом полонених. Розумієте, друзі, коли подібні меседжі звучать не просто десь в Україні, а від спортсменів калібру Усика, це вкрай важливо.
На церемонии взвешивания Усик призвал освободить защитников Азовстали.
А тому нема нічого дивного в тому, що одразу після поєдинку у чорноротих останкінських пропагандістів стався черговий інсульт скрепних місць, бо кожен з них чудово розуміє, аудиторія Усика величезна. А протистоять його меседжам Росія не в змозі, у них просто немає і не було спортсменів такого рівня. Тому в РФ вирішено було діяти по-старому, грізно трясти кулачком і змішувати українського чемпіона з брудом.
Александру Усику купили очередной чемпионский титул. Вещи нужно называть своими именами. Значит, Тайсон Фьюри, ну, видимо, это был договорняк, в котором один получил столько-то, другой получил столько-то.
Що кому не зрозуміло? Купили Усіку, виявляється, перемогу. Угу. Інакше б Ф'юрі його нараз переміг. Ну, не брехатимуть же ж путінські балаболи.
Ну, смотрите, Фьюри даже не вспотел. Вот заметь, Фьюри даже не вспотел. А этот, да, Хохлаусик, он такое впечатление, что он состав разгрузил.
Ну а що, дуже-дуже правдоподібна версія. Не найбагатша до того ж воююча Україна купує перемогу Усіка у саудівських шейхів.
Шейхів, у яких стільки грошей, що вони не знають, куди їх подіти. Аби повірити в такі казки, потрібно або суто по-російськи бахнуть скломою, або порадувати себе як мінімум ящиком боярки. Проте особисто ми впевнені, що ось ці прості господі перли
Александру Усику купили очередной чемпионский титул. Вещи нужно называть своими именами.
зумовлені зовсім не бояркою, а страшенною людською образою. Справа в тому, що якихось 7-8 років тому у Кремлі вважали українського чемпіона досить перспективним персонажем. Бо ж Усік – людина віруюча, а через віру можна ним маніпулювати та спрямувати у потрібне для Росії русло. Багато не будемо говорити, просто покажемо вам наші архіви.
Усик, безусловно, большой чемпион, и бой был, можно сказать, хороший.
Что мы в этот турнир вложили душу. На самом деле вышло, мы же говорим, бокс, это объединяет, спорт вообще объединяет людей.
Но и в целом, в общем, бой проходил так, будто никакого конфликта между Киевом и Москвой нет и в природе.
Я надеюсь, что это первый шаг к чему-то великолепному.
К сближению.
К сближению.
Ці записи датовані 2018 роком. Олександр Усик прямо в Москві виносить елітного російського крузервейта Гасієва. Але пропагандисти, як бачите, поразкою земляка не особливо засмучені. Бо ж для Росії політика завжди була важливіша за спорт.
Вот для меня все это про то, что человек, я имею в виду Александра Усика, не дает себя использовать, понимаете? Потому что вот реально это победа, огромная победа, великолепная. Это начало каких-то перемен по отношению друг к другу.
Серьезно?
Хотя мы говорим, спорт — это спорт, политика Отдельно, нет.
Подождите.
Это начало чего-то очень большого.
Слушайте,
Я верю.
Выдающийся спортсмен, гордиться надо.
Тобто Усіка за поребріком облизували буквально з кожної праски. Це зараз пропагандисти називають його посереднім боксером і мочать тупі жарти із серії «Усіки-трусіки».
Ну какой он хороший боксер. Знаешь, что говорит хороший боксер? Кто бокса хорошего не видел? Говно он, а не боксер.
Александру Усику подарили трусики.
А у 2018-му темніки були зовсім інші. Він тоді і геніальним спортсменом був, і прекрасною розумною людиною. Просто неможливо без посмішки дивитися, як перевзуваються останкінські чорти.
Да не, Усик очень разумный человек, судя по тому, что и как он говорит, вообще вполне разумный.
Та же победа Александра Усика прежде всего праздник в мире бокса, повод для гордости фанатов, а не разменная монета украинских политиков перед началом предвыборной кампании в стране.
З іншого боку, подібні методички Кремля цілком зрозумілі, адже через 4 роки після початку тоді ще гібридної війни убога російська пропаганда не мала на українців жодного впливу. Тому росіяни планували використовувати Усіка як такого собі троянського коня. Відповідно, нема нічого дивного в тому, що і після 2018-го ще кілька років темніки не змінювалися.
Эти девочки, как и Роман Усик, который, извините, Александр Усик, которого здесь упоминали, Они делают огромное дело. Они сохраняют какие-то культурные связи между нашими странами. И более того, они дедемонизируют Украину. Они показывают, что на Украине есть вменяемые люди.
Пытаются, а их демонизируют.
Это Александр Усик, ни разу не побежденный украинский боксер, абсолютный чемпион мира. Страна должна бы гордиться такими людьми, но вместо этого спортсменов называют предателями.
Вони називали Усіка совістю нації, кричали, що такі люди і є справжніми героями.
Пожалуйста.
Самое поразительное, что, ну, действительно, Александр Усик — это украинский герой настоящий, олимпийский чемпион, прославленный спортсмен.
А ще чи не в кожній подібній програмі звучала ось ця цинічна і брехлива фраза «Спорт поза політикою».
Устроил Усик в Москве настоящий спорт вне политики, так и было, оставив за бортом надежды многих украинских националистов услышать заявление вроде «Слава Украине».
Это был чисто спортивный поединок. Великолепный, огромный праздник бокса. Но нам-то хватило вкуса. Это не, это, ну, не, значит, не лезь сюда свои нелепые вообще политические комментарии. Нам-то хватило вкуса.
Просто запам'ятайте цей момент, бо в цій історії він вкрай важливий. Насамперед тому, що в якийсь момент росіяни почали усвідомлювати, інвестиції в Усіка не виправдовують себе. Тобто боксер поважає свою країну, поважає себе, крім того, будь пішаком у чужих іграх не збирається. Тому в якийсь момент ось такі хвалебні програми
Александр Усик — это украинский герой настоящий, олимпийский чемпион, прославленный спортсмен. И с самого начала он говорил о том, что он выступает против резни и розни в украинском обществе.
Никита Сергеевич, 90% украинского населения за это выступают.
Он в том-то и дело.
Просто они все подвергаются точно такой же травле.
И проблема в том, что у этого
різко зникли з ефірів, а на їхнє місце прийшло те саме цькування, про яке говорив мужик Скабєєва. Тільки ой, цькування було саме з російського боку, і з початком так званої СВО воно посилилося в рази.
После чего Усик спел для зрителей марш украинских сечевых стрельцов «Червона калина». Странно, что спел только гимн УПА, а не сразу про батьку Бандеру. Хотя и это не за горами. Когда-то Усик был приличным человеком.
По поводу Усика я хочу передать привет своим друзьям, которым я говорил, не надо, ребята, очаровываться, вот не надо писать эти восторженные посты там в каких-то соцсетях и так далее. Я говорю, придет время. Ну, пришло время. Я оказался прав по поводу Усика.
Те, що навіть колись лояльна для Росії публіка не підтримала путінську авантюру, стало для чорноротих справжньою трагедією. Вони ж робили ставку на темніки про спасіння українців і розраховували на зустріч квітами.
Гражданскому населению ничего не угрожает. Это очень важный момент, когда мы говорим о том, что народ Украины не является ни целью, ни объектом проведения этой специальной операции.
А эти люди, в принципе, готовы с цветами встречать наши войска. И это я говорю вполне серьезно.
Пусть они это делают.
И таких людей достаточно много.
На ділі ж замість квітів російську армію закидали хіба що коктейлями Молотова. Тобто багаторічні казки про фашистську диктатуру і пригнічений народ виявились відірваною від реальності нісенітницею.
Мы освобождаем украинский народ от всей той коричневой сволочи бандеровского недобитого отродья. Мы не воюем с вами, мы не против вас. Мы вас освободим и дадим возможность вам самим определять свой выбор, свою жизнь, свою судьбу.
І якщо вже Олександр Усик публічно донатить українській армії, то війну, як кажуть, за уми, Путін точно програв. Але визнавати помилки, вочевидь, не в правилах сучасної кремлівської елітки. Набагато простіше, здійснивши кульбіт у повітрі, ліпити з недавнього кумира фашиста, карателя і ворога.
Человека можно вывести с хутора, но хутор из него вытащить невозможно. Так вот, вы, глядя на Усика, понимаете, вот что остальные там точно такие же?
В одну мить Усик на російських каналах перетворився із талановитого боксера на посередність. Більше того, навіть супертяжі зараз не ті, почали розповідати пропагандісти.
Вообще современный бокс, конечно, который закончился на братьях Кличко, деградировал по... Ну, это так, это действительно не шучу. Я его просто... Ну, его неинтересно смотреть.
Ну, какой он хороший боксер. Знаешь, что говорит хороший боксер? Кто бокса хорошего не видел? Ни Теофила Стивенсона вы не смотрели бои, ни Мухаммеда Али не смотрели бои в записи, я имею в виду, хотя бы даже, да. То есть для вас это боксер. Говно он, а не боксер. По сравнению с этими великими чемпионами, которых я перечислил, это не боксер.
Не ті, да? А чого ж тоді вони бої Усіка роками крутили? І ще питання. Чого після початку так званої СВО трансляції раптом зникли? Давайте вгадаємо. Можливо, справа в тому, що ставка на Усіка виявилась голом у власні ворота.
Это подавление человека или это вот, я не знаю, настолько его внутри уже перекодировали?
Яке нафіг перекодування? Вони ж самі кричали, що спорт поза політикою. Яке ж їм у такому разі діло, кого підтримує Усік? Чи всьо? Тільки-но персонаж став незручним, крики про спорт поза політикою різко зникли.
Украинский боксер Александр Усик, который родился в Крыму, ранее высказывался за дружбу с Россией. Вот буквально на днях он вышел, как это, Миш, правильно называется, это бой взглядом, да, вот когда два...
Дуэль взглядом.
Дуэль взглядом, да. Он вышел, значит, вот на эту вот встречу знакомства с британским боксером Джошуа, и пришел он в вышиванке с усами и чубом.
То жахіття у вишиванці із чубом. Нам чомусь здається, що хтось просто попався у пастку своєї ж брехні та лицемірства. До того ж, влип так сильно, що зет-патріотам дали команду кошмарить всіх росіян, котрі вже з власної ініціативи продовжили дивитися та підтримувати українського боксера.
Боню требует проверить на финансирование ВСУ. Это блогер, участница «Дома-2». Внезапно нарисовалась в Саудовской Аравии на бою Усика против Тайсона Фьюри. Сфотографировалась с поясом.
Ой, какая фотография, ой.
Из постов в ее соцсетях понятно, что она недвусмысленно за Усика болела. И вот тут его поздравила. Поздравляю, достойный бой.
Розумієте, друзі, да, що відбувається? Світську тіпа левицю одразу нарекли ворогом народу лише за те, що вона зробила селфі з бою і привітала переможця.
Вот это тиражирование вот этих одноразовых девушек с низкой социальной ответственностью, это же не просто так было. Вот и «Дом-2» и так далее. Это вот именно такая политика была, да, это взращивание, чтобы с них брали пример. Страну же разрушать можно по-разному. И вчера после вот этого ее заявления, а не о заявлении, а после поздравления Усика, общественники, значит, решили, что стоит обратиться в органы для соответствующих выводов.
Тепер її ледве не в фінансуванні тероризму звинувачують, а Гундяй ще трохи і анафіму організує. Це, звісно, буде занадто навіть для Росії, але важливо інше. Приклад Олександра Усика – це величезний удар насамперед по РПЦ. Недаремно ж пропагандисти зараз акцентують саме на релігійній зраді.
Усика еще вспомни.
Вот он. Нет, нет. И вот он.
Еще одного дебила.
Есть Предатели православия.
Еще одного дебила, да.
Джо Роган, американец.
А чё ж ты такой православный, ходишь на поклоны к карлику, который уничтожает христианскую веру? Поэтому по поводу того, что ты православный, ты забудь эти кресты на майке. Да, вот рисовать там, на грудь вешать. Никакой ты не православный.
З іншого боку, якщо в Москві така істерика, значить і Олександр Усик, і усі інші українці точно обрали правильний шлях. І нехай нам іноді здається, що світло в кінці тунелю згасає, що лишилось мало шансів, а супротивник нібито незламний, однак це ще не привід здаватися. Ф'юрі теж набагато більший за Усика. Більша вага, більший розмах рук, проте результат усі знають. Тому, друзі, продовжуємо працювати. Працювати на перемогу і пам'ятати, що добро завжди перемагає зло. Яким би брехливим і підступним це зло не було.